Вітаю вас, мене звуть Валентин Терлецький, а ви перебуваєте на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я знайомлю вас з маловідомими фактами з історії нашої України. Випадок з гетьмануванням цього діяча стоїть цілком осібно в історії війська Запорозького. Поляк, протестант за віросповіданням, скандальний інтриган і баніта, тобто вигнанець, він тим не менше зажив великої слави по всій Речі Посполитій як вправний військовик, тому був запрошений запорожцями до себе гетьманом, що саме по собі було безпрецедентним випадком. У козацтві він також уславився подвигами, за що врешті був страчений поляками. Далі унікальна історія життя гетьмана Самійла Зборовського. Самуель був шостим сином краківського каштеляна Марцина Зборовського, голови впливової родини польських магнатів, які тисяча п'ятсот сімдесят третього року відіграли визначну роль в обранні новим королем Речі Посполитої французького принца Генріха Валуа. Самуель Зборовський став його придворним роком пізніше під час лицарських змагань на честь короля, що відбувалися у Вавельському замку в Кракові, між ним і графом Яном Тенчинським стався конфлікт. Каштелян Перемиський Анджей Ваповський кинувся між Зборовського та Тенчинського і в сутичці був поранений та незабаром помер. Його вбивство приписали Зборовському. Король виніс йому баніцію. Він був змушений покинути межі країни, всі його маєтки були конфісковані. Самійло виїхав до Семигороду, тобто до князівства Трансильванії, де його прийняв місцевий правитель Стефан Баторій. А невдовзі, завдяки підтримці родини Зборовських, саме цей князь був обраний новим королем Речі Посполитої і разом з Самійлом приїхав до Польщі. Зборовського одразу виправдали за старим вироком. Згодом він на чолі власної корогви брав активну участь у Лівонській війні з Московським царством. Тут Самійло вперше і зіткнувся з козаками. Під час виснажливої облоги Пскова королю знадобилася військова допомога, і він послав саме Зборовського на переговори з козаками, аби залучити їх до війни. Самійло не лише про це домовився, а й сам очолив окремий козацький підрозділ, який відзначився особливою мужністю, а сам командир військовим талантом. тисяча п'ятсот вісімдесятого року Зборовський проявив неабияку доблесть у кровопролитних боях під Торопцем та при штурмі фортеці Великі Луки.
тисяча п'ятсот вісімдесят другого року запорозькі козаки залишилися без гетьмана. На вимогу Стефана Баторія вони попросили свого кількарічного очільника Якова Шаха скласти булаву і заховали його в Канівському монастирі, подалі від королівського гніву за серію молдавських походів. Також пішла чутка, що десь загинув гетьман реєстрових козаків Ян Оришовський. Пізніше виявилося, що він живий. Інших визначних та харизматичних лідерів на той час у козаків не знайшлося, а без доброго гетьмана військо отара, без гетьмана військо гине, говорять козацьке прислів'я. Тому запорожці терміново почали шукати того, хто б міг очолити їх у такий скрутний час. Поголос про подвиги, військовий талант і мужність Самійла Зборовського досяг Запорожжя, і низові козаки послали до нього послів з пропозицією, щоб він став їхнім гетьманом. Зазначимо, що подібні випадки були доволі рідкісними у всій історії козацтва. Зборовський послав козакам схвальну відповідь, а ще пожертвував на козацький кіш неабияку суму грошей і подарунки для старшини. Проте заявив, що основна його мета – місто Путивль, яке захопили московити, тому він волів би повести козаків у похід саме туди. Хоча мав шляхтич і потаємні плани, його метою було посісти молдавський престол. Отже, зібравши власний загін з сімдесяти шляхтичів та сотні гайдуків, ранньою весною вісімдесят третього року Зборовський вирушив на Запорожжя, а ще взяв із собою власного кухаря та біографа Бартоша Папроцького, який згодом описав всі його подвиги і видав їх окремою книгою. Залишивши коней у Каневі, загін направився до річки Самари, де його зустріла прикордонна запорозька варта. Козаки надали їм своїх лоцманів, які мали провести загін через пороги, але частина шляхтичів злякалася небезпечного спуску бурхливою водою. Тоді Зборовський сам подолав човном всі пороги, чим заслужив ще більшу повагу запорожців. Відпочивши у замку на Хортиці, Зборовський поїхав до Томаківки, де в той час була Січ. Там його зустріли салютом. А наступним ранком на лицарському колі Самійлу Зборовському урочисто вручили гетьманську булаву. А ще назвали його козацьким прізвиськом Самуха. Від імені козаків старшиною була виголошена промова. Зацитуємо її. «Милостивий пане, знаємо, що ти є славним лицарем гідного походження. Та це для нас мало значить тільки справа і мужнє серце.
Чули ми багато від сусідніх народів і власної братії, що Бог завжди посилав тобі фортуну проти кожного неприятеля. Приймаючи у себе такого великого походження пана, славного щастям і доблестю, не можемо тебе нічим іншим обдарувати, тож подаємо тобі зброю перших наших гетьманів, яку вони з доброю славою зберегли. Самі ж ми з вірними намірами і повним послухом при цій булаві зичимо тобі, аби нами довго керував, аби собі, нам, вітчизні нашій і нащадкам своїм безсмертну славу завоював. Зборовський подякував за виявлену йому честь також промовою. Цитата. «Мої милі, чесні лицарі, я прибув на Запорожжя саме задля справи, а не для того, щоб прагнути до влади над таким мужнім військом, яким ви себе прославили. Вважаю себе лише наймолодшим членом всього козацького війська і залюбки слідуватиму за його розсудливими порадами». Кінець цитати. Наступними днями в урочищі Каратебен новий гетьман зустрівся з послами кримського хана, який пропонував козакам йти з ним у похід на Персію та передав багаті дари. Але от козаки рішуче виступили проти виправи до далекої незнаної країни. Виникла суперечка, в якій січовики мало не втопили Зборовського в Дніпрі. Але після палкої промови гетьмана на козацькому колі запорожці заспокоїлися. Через тиждень Зборовський виїхав на нову зустріч з татарськими послами. Але під час перемовин козаки раптом почали стрілянину. Силоміць посадили гетьмана у човен та відпливли поодаль. До речі, серед козаків був характерник, який умів кожну кулю замовити, щоб ні йому не зашкодило, ні тому війську, яке з ним було, що також засвідчено очевидцем Бартошем Папроцьким. Виявилося, козаки дізналися від втікачів з неволі, що татари мали підступно полонити гетьмана, а їх всіх застромити на палі. З нагоди порятунку гетьмана козаки з великої радості невимовні речі показували, стріляли, пісні співали, на кобзах грали і всяке інше, пише Папроцький. Далі стало відомо, що господар Молдавії Петрило Кульгавий затримав козацьких послів. Тому військо Запорозьке вирушило у морський похід на Молдавію, що співпадало з особистими планами Зборовського. Під час переходу у Чорному морі козацьку ескадру спіткало лихо. Вони потрапили в страшний шторм, що не залишав шансів на порятунок. Лише завдяки ритуалу військової магії, який за згоди гетьмана провів писар Олексій Попович, козакам вдалося уникнути загибелі. Піднявшись Дністром від самого лиману до молдавського кордону, Запорожці несподіваним штурмом взяли могутню турецьку фортецю Тягиня Бендери. Вбили там шість тисяч турків та захопили величезні трофеї, зокрема сорок гармат. Потім козаки знищили містечко Ягорлик. Повернувшись на Січ, через деякий час Зборовський з козаками вирішили повторити похід. Але цього разу у Дніпровському лимані козацька флотилія натрапила на загороджувальний османський флот. Жорстокий бій розгорнувся не лише на воді, а й на суходолі, де козацький десант намагався зупинити татар, що прийшли на допомогу туркам зі степу. Запорожці позалягали по ямах, що лишилися від диких кабанів, та по шанцях, що самі встигли вирити. Ворожі сили переважали декілька разів, і лише завдяки військовим хитрощам козакам вдалося відбити напад, у якому загинув командувач турецьким флотом. Козаки навіть спробували захопити одну з галер, що сіла на мілину, але потрібно було виконувати головне завдання – прориватися з оточення. Зборовський скликав загін добровольців, які вночі на човнах обійшли турецький флот і вдарили йому в тил. Майже всі вони загинули, але зуміли відтягнути на себе турецькі сили. Це дало змогу козакам зібрати своїх поранених на чайки і податись до гирла Бугу. Просуваючись річкою проти течії, вони також забрали з берега своїх десантників. А вороги не влаштували погоні, позаяк так і не зрозуміли, куди поділися з оточення в лимані ці відчайдушні козаки. Так шаленим маршем на веслах козаки відійшли до річки Інгул. Далі, просуваючись безлюдним випаленим степом, вони зіткнулися з новим лихом – голодом, бо їхні човни з провіантом були знищені під час морського бою, а в степу тепер зовсім не було ніякої поживи. Від голоду їм довелося збирати і їсти кінські кістки, які пролежали тут кілька років. Тоді гетьман з військом попрямував до багатої на рибу річки Саврані, щоб там роздобути їжі. З великими труднощами козаки пізньої осені дісталися гирла цієї річки, де Зборовський залишив знесилених і поранених товаришів, а сам з невеличким загоном охорони вирушив до Польщі. І так і скінчилося його гетьманування над запорожцями. Поголос про розорення запорожцями Тягині і захоплення великої кількості гармат вже дійшов до короля Стефана Баторія разом зі зливою скарг і погроз від турецького султана. Крім того, вже давно палав серйозний конфлікт між родиною Зборовських та великим коронним гетьманом і канцлером Яном Замойським, який одружився з сестрою короля і тому посів канцлерський уряд замість Анджея Зборовського.
Це налаштувало братів Зборовських проти короля та Замойського. Вони почали ворогувати. А дізнався про це Баторій з листів, які видав особистий бандурист Самійла Зборовського Войтек Длугорай, якого, на відміну від кухаря та біографа, козацький гетьман чомусь не взяв із собою на Запорожжя. Залишившись у Львові з невеличким грошовим жалуванням від патрона, Длугорай вирішив підзаробити і зрадив шефа. За намовлянням шляхтича Ольбрахта Ласького, який все життя полював за козацькими таємницями, музикант вкрав і передав угорським офіцерам Кобару і Цибергу листи Самійла до своїх братів, а також листи його братів до запорожців, в яких ті ділилися планами щодо можливого зведення на польський трон когось з Габсбургів. Ошелешений Стефан Баторій розцінив це як змову проти нього і наказав доставити у Краків самого Длугорая, якому за таку зраду надали посаду придворного лютніста. Коли Самійло Зборовський дізнався про все це, то наказав козакам схопити зрадника, але спроба взяти його в Кракові не увінчалася успіхом. За сприяння Яна Замойського Войтек Длугорай утік до Німеччини і згодом став відомим ще за життя композитором, класиком свого часу. Самійло Зборовський повернувся до Польщі в квітні вісімдесят четвертого року та зупинився в маєтку племінниці в Пекарах під Краковом. Там його й вистежили люди канцлера Замойського. Вночі підкуплені слуги заховали його зброю, а найманці прорубали сокирою вхідні двері, закували в кайдани сплячого Зборовського та каретою повезли його до Вавеля, королівського замку. Стефан Баторій наказав негайно стратити козацького гетьмана за старим і вже раніше анульованим вироком про баніцію. При цьому король сказав: «Мертвий пес не гризе». Ян Замойський катував свого суперника, вимагаючи видати спільників, але Зборовський мовчав. Розгніваний канцлер навіть відмовив йому в останньому бажанні. Той просив висповідатися перед смертю протестантському пастору. Розголос про його арешт рознісся країною і викликав загальне обурення, адже це було порушенням прав шляхти. Шляхта відправила Замойському листа, щоб справу Самійла відклали до її розгляду на Сеймі. Але врятувати Зборовського не встигли. двадцять шостого травня тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року у Кракові Самійла Зборовського стратили за ворітьми Вавельського замку. Відрубана голова скотилася з пенька і забризкала кров'ю кількох присутніх, писав очевидець. Після цього Зборовський став символом несправедливості, приватної помсти канцлера і короля, прикладом порушення закону і мучеником в ім'я шляхетських вольностей.
Його брати Кшиштоф і Анджей розпочали справжню війну проти Яна Замойського, але врешті були змушені покинути межі країни. Ми вважаємо, що страта Самійла Зборовського була також помстою короля запорозьким козакам за їхню політичну та військову незалежність, адже він весь час вимагав від них повної покори, для чого ще раніше запровадив козацьку реформу і ввів жорсткі реєстри офіційно прийнятих на державну службу козаків. Шістьма роками раніше, борючись з козацькою вольницею, Стефан Баторій вже убив іншого козацького гетьмана Івана Підкову. Пізніше намагався розправитися з гетьманом Яковом Шахом, але там, де воля, там нема місця сліпій покорі. А що ж самі козаки? У відповідь на захоплення Тягині козаками Зборовського турецький султан ще наприкінці осені вісімдесят третього року наказав кримським татарам напасти на Україну. Тоді вони полонили кілька сотень людей біля містечок Опішня і Котельва. Єдиними захисниками українців були козаки, і вони сповна виконали цю свою функцію. Подальші події названі істориками лицарським періодом війська Запорозького, і про них ми розкажемо у наступному випуску. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете шукати в українських книгарнях. А зараз обов'язково підписуйтеся на канал, ставте свої лайки і коментуйте всі випуски. До побачення!